Буквально пару днів назад була в Reserved, і тут <laughs> інший одяг був. Зараз вже якісь новинки повісили. А я ж хотіла зняти <laughs> огляд з приміркою. Ну, зараз буду брати інші моделі. Хто дивився мої попередні відео, а саме те, що вийшло буквально пару днів тому, я вже деяких моделей не бачу, може, в іншому місці вони, але дивіться, яку я знайшла спідницю. Дуже симпатична. Тут є вишивка, коштує, звісно, <laughs> не дешево, але я візьму приміряти. 1900 гривень коштує. Так, красива. Є до неї ще ось такий топчик, але я думаю, мені він буде занадто малесенький. Так, а ціна топа, хоча тут XL 1300. Не знаю, я, мабуть, все ж таки не буду його приміряти, може, щось інше візьму. Да, тут <laughs> нові моделі дуже багато, тож приходьте, змінюється все дуже швидко. Так, дивіться, яка ще сорочка з'явилася за 1500 гривень з вишивкою мушлі. Сріблясті, золотисті. Так, рукавчик широкий і він коротенький. Ну, як коротенький, 3 четверті, мабуть. Так, мабуть, я її візьму в примірочку. І є ще в такої ж моделі, але в блакитному кольорі, теж з вишивочкою, ось мушля. Є ще вибита тканина в дуже красивому кольорі червоної цегли. Тут ось такий топ, теж 1500 коштує, рукавчик ліхтарик коротенький, симпатичний, і ось спідниця. Так що я навіть розтірялася, розгубилася, що саме міряти. Спідничка ровненька така, але є ось такий виріз. Спідниця довга. Зараз спробую, може, дістати, показати вам. Ось така вона. Дуже красива. Мені подобається цей колір. Не знаю, як кому, <laughs> але мені подобається. Я так здивована, що за 2 дні, бо 2 дні я працювала і прибігла все ж таки зняти ще огляд. Вже так багато чого змінилося в магазині. До речі, я вам показувала трикотажну сукню, а є ось таку, а є ще така маєчка. Теж в рубчик, як і сукня. Теж з таким декором у вигляді такого сонечка. Так, оця маєчка 1200 гривень. А ось далі і ця сукня, що я вам показувала.
Так, а я зараз хочу до спідниці спробувати підібрати щось, якусь сорочку, мабуть, або блузку. Взяла приміряти цю спідницю. Тут у нас 20% льон і 80% віскоза. А я думаю, краще було б все ж таки топ до цього образу з цієї ж тканини брати. Але я взяла ось таку сорочку. Тут в складі бавовна. Не дуже вони будуть один з одним <laughs> підходити, але мені топ просто не підходить. Він дуже коротесенький, більш для молоді або для стрункої фігурки. Так що взяла ось цю сорочку. Так, і ще я взяла ось такі брюки. Коштують 1700 гривень. І взяла жилетку цієї ж серії, моделі. Але тут є позначка кружочок, може бути завелика на мене, треба дивитися. Так, 1600 гривень коштує жилетка на зав'язочках. Так, і ще я взяла ось такі лофери. 1700 гривень вони коштують. Так, брюки виявились на мене завеликі і дуже довгі, бо у мене коротенький зріст, 1,60 м. Ну, це можна довжину прибрати. Але ось тут дуже багато. Треба на розмір менше спробувати. І жилетка теж виявилася завелика. Елька, треба М брати. Там позначка стоїть, кружочок, що вона більше за розміром. Так що треба все ж таки брати емочку, бо в мене тут мій топ виглядає. Так, лофери цього разу теж великі виявилися. Так, а так непогано. Непоганий можна костюмчик підібрати. Ось такий в красивому коричневому кольорі на зав'язочках. Ось так. Мені сподобалась ця модель, колір гарний, але поки брати не буду. Тут, як я вже сказала, не мій розмір зараз на мені. Треба пробувати менший.
Так, ось так сорочка на мені виглядає з цими брючками. Якщо ви не любите монообрази, коли одяг одного кольору, можна брати різні. Але ось якраз коли одного кольору, це підходить для тих, хто, як і я, маленький на зріст, 1,60 м, то можна подовжити собі таким чином зріст хоча б так, обманним <laughs> путем. Так. Ну, взагалі класна сорочка, мені подобається. І навіть з цими брючками теж дуже гарно виглядає. Так, ну і лофери підходять. Так що красиво, але треба свій розмір підбирати. Так, дивіться, у сорочки довжина рукава. Дуже мені тут не зовсім зрозуміла, вона начебто як і повна довжина, а здавалося, що і трохи вкорочений. Але, може, це у мене просто такі коротенькі ручки. То може бути комусь вона ось так, ця довжина. Так, але не короткий, майже на всю довжину мою рукавчик. Дуже широкий такий, вільний, що мені якраз і підходить. Гарненька. Так як я не взяла під цю спідницю топчик, який там був дуже коротесенький, я вирішила поєднати сорочку, яку я приміряла, і ось цю жилетку. Вийшов ось такий образ у мене. Хіба що я взуття до цього образу не взяла, залишилася в лоферах. Так, не дивіться на ноги, дивіться вище. Так, непогано виглядає, але мені чомусь нагадала одяг країн Балтії. <laughs> Щось таке естонське, литовське, не знаю, чомусь мені так це здалося. Так, ось така вийшла я. Як вам, напишіть в коментарях, <laughs> подобається чи ні такий образ. Чи не підходить зовсім. Так, хочу ще вам показати ось таку кофтинку на гудзиках. Ціна 1400 гривень. Теж треба брати на розмір менше, бо знову позначка ось ця є кружечок. Так що ось така є з візеруночками в'язаними. І брюки, джинси широкі донизу. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. Так, ціна ховається, <laughs> як завжди, від мене. 1800 гривень.
Так, ось такий комплектик навіть можна зробити. Ці блакитні джинси широкі, ось така кофтинка, якщо буде прохолодна погода. Так, ну а для відпочинку в стилі такому літньому, морському. Ось така футболочка за 1000 гривень з вишивкою. Тут мушлі, зірочки морські і написи. Вона довга. Я думаю, тут склад дуже гарний, м'якенька така. А зараз спробую знайти. Ну, ось чому вона така дорога. 100% тут бавовна. Ну, воно і відчувається. На дотик дуже м'якенька і приємна. Ну і хочу ще дещо вам показати. Показати вам щось гарненьке. Так, а що це таке? Це у нас комбінезончик в шоколадному кольорі. Зараз колір не передається камерою. І він позаду буде на резинці. Ось так зав'язується. Дуже погано показати. Ось так. Бо він довгий такий. А ціна 1900, 2000. 1900, 2000, ось так. Ще раз пройдемося тут рядочками, бо я ж казала вже, що змінився деякий асортимент. І я ж не все вам в прошлий раз показала. Так, для відпочинку ось така торбочка на пляж ходити. <laughs> Так, вона доволі велика за розміром. Ну і за ціною теж 600 гривень майже, 590. Так, ну і ще є ось така чудова моделька за 1300 у вигляді, ось такому вигляді бананчика. Так, ця моделька ще теж актуальна дуже. І дивіться, які є шльопанці за 2200. Так, ось такі симпатичні, боже, впали в мене. Ой, зараз покажу вам ближче з камінцями. З камінцями. Це не камінці, це ось такі, як закльопочки. Дуже гарненька тут підошва. Ось так. Але ціна просто космос. 2200 гривень. Так, є сукні. Ось та моделька, така вона буде дуже гарно сідати на фігурку, бо тут є резиночка.
Цей розмір просто дитячий, зовсім малесенький я взяла, витягнула, ну, як і витягнула, але тут великих розмірів я бачу, що немає. Ліхтариком рукавчик, дуже красивий принт, квітковий, рожевий. Ну і довжина коротенька. Взагалі такі моделі гарно сідають на фігурку. Так, ще футболочки з мушлями. Дуже актуальна тема. Я вже собі колись купляла футболочку, не пам'ятаю вже де в Сінсеї, мені здається, ця 1200, теж в складі катон 100%. Футболочки в яскравих кольорах. Жовті, такі насичені рожеві, блакитні, білі. Футболочки по 700 гривень з принтом. Так, теж гарненькі. Зараз спробую показати склад, але ж бачите, як незручно. В складі 100% бавовни, як я і казала. Ну, гарний склад, тому ціна не дешева. Так, а є різні кольори. Так, тут інший трохи малюночок і є ще ось така вишивка об'ємна. Тема лимончиків. <laughs> Так, великий шопер з принтом тваринним по 900 гривень. Так, дуже величезний і він на кнопочці. Є кишенька всередині, вона не застібається, мені здається, да, немає тут просто кишенька і дуже такий великий за розміром. Дуже великий, тож можна багато чого сюди покласти. Так, і кросівочки ось такі я ще вам покажу. Вони зараз в тренді, ця модель 2200 коштують. Дуже легенькі, м'якенькі, <laughs> бігати. Треба, до речі, приміряти, бо лофери мені зовсім не підходять. Мені треба взуття, яке буде більш широким. А лофери вони вузенькі самі по собі. А брати на розмір більше мені не підходить теж, бо вони тоді великі за довжиною. Тож буду шукати кросівки або інші якісь туфельки. Є ще футболочки з бавовни, мерсеризовані, середньої щільності, преміум якості. Це ось тут вони висять, знаходяться. Кольори тут, я вам скажу, дуже яскраві, червоні, помаранчеві. І є ось такий шоколадний колір, ціна 700 гривень. Так, хто там просить показувати склад? Ну, звісно, завжди не зможу показувати, бо Це дуже довго, але ж все ж таки покажу, що пишуть тут.
Так, ось.
Катон і так далі. І таке інше. <laughs> Так, гарненькі теж. Ну, ціна. Ціна 700. Нормальна ціна для виробів такої якості. Так що я вам можу сказати? А мені ще треба вітрівочку знайти, але я не хочу джинсову ніяку. А щось легесенько хочу. В цьому магазині я не побачила, тож, мабуть, піду в інший. Є ще вибір шортиків. Дуже класні. Шкода, що я вже не молодь. 1400 гривень. На мою фігуру вони не підходять, але шортики мені такі дуже подобаються. В стилі вони теж сафарі, в гарних кольорах, в білому є і в такому світлому бежевому кольорі. І дуже приємна тканина. Ще пасок додається в комплекті. Ціна 1400, ну, гарна ціна. І багато вибору різних футболочок. Є в рубчик за 559-600 гривень. Ось такі звичайні чорні, білі футболочки без рукавчиків. Маєчки майже б я б сказала. Але все ж таки це не маєчки. І ось такі кольорові шорти до них пропонуються. Теж кольори різні. Ну, в цьому випадку тільки білий колір, червоний і синій. Причому такий яскравий синій. Ось такий. Ну, на камері він, здається, ще більш яскравішим. Насправді він не такий яскравий. Трошечки все ж таки спокійніше в житті колір. Багато-багато сорочок. Теж 100% льон з довгим рукавчиком. Можна підкотити ось так. Жовті красиві, яскраві. Зараз жовтий в тренді. Так, ну і рожевий, куди без нього. <laughs> Смужка теж має місце бути. Так що кольори гарні, варіанти теж. Приходьте в Reserved і обирайте свій одяг для свого неперевершеного образу на літо. Всім дуже дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!